А, дівчата, що робите? Щось у вас тут якось так скучно. Нічого не скучно. Де ми шукаємо, що подивитися в Ютубі цікавого. Ой, які ви смішні. В Ютубі вони будуть дивитися мультики. Ви би знали, що я зробив? А що ж ти таке зробив? Я зробив собі невидиме татуювання. Фу, нема такого, ти ще прикалуєшся. Фу. Та правду вам говорю, в мене невидимі татуювання. Це такий тепер новий тренд. А хочете перевірити? О, я придумав! Давайте зробимо челендж. Будемо купатись в крижаній і в гарячій воді. Ви собі не підозрюєте. Є деякі лоли, які також змінюють колір. Ви ж можете навіть не підозрювати про це. Ха! А, класна ідея! Давайте я за! Нехай наш челендж починається. Ой, у нас тут що ще й призи будуть? Так, хто найкраще змінює колір, тому ще будуть призи.
Ну що, я вам казав, подивіться, які в мене приховані тату з'являються в холодній воді. Ну що, а тепер тепла. Вони зникають. Ха-ха. Супер!
Ой, тепер можна я, можна я. Вау! Подивіться! Який класний в мене рожевий купальник, а в теплу одразу зникає. А можна я? Ой, я нічого не змінюю. Може, в теплій? Ні. Хм. А найкраще змінюю колір я.
Як у мене гарно змінюється колір волосся, стає такий червоненький, і на трусиках з'являються такі чорні квадратики. І подивіться, які колготочки, вау! А в теплій воді все зникає, я стаю блондиночка з білими трусиками. Яка магія! Вау, яка ж я красуня, ну дивіться.
Тепер я, тепер я. О, я нічого не змінюю. Хм. Хм. Пішла я.
Ого, в мене з'являються шортики і футболочка. Яка я крута! А в теплій воді все зникає. Хі-хі.
А ви подивіться, як я змінюю колір. У мене волосечко стає рожеве, а в теплій воді все стає біленьке. І на трусиках у мене з'являються в холодній воді чорні смужки і чорні шкарпеточки, щоб я не замерзла. Яка ж я мила. Хі-хі. Ой, ми ще хочемо спробувати. Я нічого не змінюю в корзині. І я. Ану в теплій. М-м, ну нічого, зате поплавали.
І я змінюю, дивіться. Ху-ху-ху-ху. Тепла. Клас!
Але в мене є ще один секретик. У мене в темряві світиться волосечко.
Ми тобі даримо цей лол сюрприз за те, що ти не тільки вмієш змінювати колір у воді, а ще й в темряві. Ха-ха, клас! З вас там таке, давайте розпаковувати разом. Вау, телефон! Алло, мам, цис, я виграла телефон в челенджі! Ура! Клас! Кіндер отримуєш ти, Белла. Тебе дуже гарно змінюється колір волосся. Ой, дякую, так приємно. Знаєте що, я хочу поділитися цим кіндером зі всіма, хто вміє змінювати колір і хто не вміє. Я хочу з вами розділити цей величезний кіндер. Вау, яка ти молодець! Ммм, смакота. А далі мені? На. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Для ванни виграв я, тому що я затіяв цей челендж і у мене приховані татуювання. Хі-хі, насолоджуємося! Вау! Казав, що то прикольно буде. Вау! Круто! Як воно класно шипить! Ого, ціла ванна лол! Що ж там за сюрприз такий у нас шипить? Суть, це якийсь чудік, у нас сюрприз є. Ну що, сподобався наш мокрий челендж? Якщо так, тисни лайк та підписуйся на наш канал. Па-па!